Любі тельці, настала ваша черга дізнатися, що чекає вас у квітні місяці 2025 року. Подумайте про себе, можливо, вам чогось хочеться, і ми зараз відповімо на ті запитання, які крутяться у вас в голові. Перша колода, поїхали. Ой, перша карта говорить про те, що вам відкритий квітень місяць для любові, для якихось знайомств, для, наприклад, якщо у вас партнер і ви на дистанції, то нарешті в квітні він приїде. Якщо у вас якісь були конфлікти з партнером, то в квітні місяці все розсіється, як будто нічого і не було. Подарунки, зустрічі, саме проявлення турботи, любові, да, і всього самого крутого чекає вас в квітні. Якщо ви одинокая волчиця або одинокий волк, то ця карта ще може сказати про те, що ви зустрінете в квітні ту людину, з якою захочеться будувати справжні стосунки, да? Не просто так, що було, а дійсно по любові, по гармонії, по натхненню і в цьому всьому такому романтичному світі. А якщо у вас є партнер, да, то це означає, двійка кубків говорить про те, що ви для партнера все, і він для вас теж. Ви не дивитесь направо, ви не дивитесь наліво, ви не дивитесь, хто що скаже, хто що схоче, хто там що ще щось. Вам головне те, як ви один з одним себе почуваєте і як почувається він або вона у ваших відносинах. Це дуже крутий початок. Що скаже друга карта для тільців? Так, тільці, я не поняла. Ну, це або ваша собутильниця, або ваша подружка, або ваша знайома, або ваш таролог, психолог, <laughs> нумеролог, да? Та людина, яка буде вам допомагати в якійсь ситуації, якщо у вас виникнуть якісь сумніви, думки або запитання, на яких ви, ну, не знаєте відповідей, да? Або знаєте, але там боїтеся цих відповідей. То це та людина, яка буде вам допомагати в цьому. Вона просто вам надасть більше інформації, і через те, що ви будете знати цю інформацію, ви зможете зробити правильний вибір, да? Правильні там моменти в житті. Ще ця карта може говорити про те, що, ну, якщо це мене дивиться ще чоловік, то ця карта може показувати, що зустріч буде з дамою, яка змінить ваше життя. А це може бути як дівчина для відносин, так і дівчина по якихось документах. Можливо, робочий процес ще може бути з цією дівчиною, або якісь проекти разом ви будете, да, робити, або просто зустріч. Зустріч з цією дівчиною. Це теж, ну, очень даже круто. А якщо це відносини і мене дивляться чоловіки, то у вас, ну, one love просто вообще. Все невинно, все гарно, все романтично, ще й в голубому кольорі. Madre mia. <laughs> Що скаже третя карта? О, третя карта каже, що ви щось чекаєте, що в квітні щось повинно бути, або робочі моменти, або зарплата повишена, або ви колись щось зробили і вам не потрібно, і ви чекаєте того, що вам вернуть, да, там щось. Або ви щось посадили, да, і чекаєте, щоб воно виросло. І я не тільки про розсаду, я про якусь ідею, про якусь можливість, про якусь мотивацію, про якусь людину. Да. Це ще може говорити карта про те, що ви будете в очікуванні чогось, сюрприза, щастя, якоїсь людини і так далі, якоїсь поїздки, або в очікуванні дитини, яку ви носите під серцем, але просто ще поки про це не знаєте, а в квітні дізнаєтесь. Багато варіантів, що ви можете чекати, але в будь-якому випадку це все гарні новини, це позитив, це якийсь, да, релакс, це зустрічі, це, ну, такі моменти, да, от, які залишають гарний слід на серці. Що скаже друга колода для тільців на червень, на квітень місяць 2025 року? Так. Тільці, вам порада від цієї карти, знаєте, не надумувати собі проблем, не надумувати, що ви якась не така, що у вас щось не вийде, що про вас думають не так, як вам хочеться, що про вас говорять не так, як вам хочеться, а може ви не так зробили, не так ще щось, а може ви там взяли там на себе кучу роботи і ви її, ну, типа, не можете виповнити, або ви виповнюєте не так, як хотілося би комусь. Ваші оці надумані, накручені моменти, можливо, це навіть відносини, да, що ваш партнер там не так глянув, і ви вже подумали, що все, він мене не любить, я якась погана, противна, не така, не знаю, не так сижу, не так стою, не такі волоси. Ця карта говорить про надмірні, дуже надмірні надумування в гіршу сторону, або навіть іноді якісь тривожності. Тому, щоб цього не було, карта вам радить трезво дивитися на ситуацію, і якщо вас щось тривожить, поділіться з кимось, з тією людиною, яка зможе вам допомогти. Киця, ти можеш шарудіть, блядь, тихіше? Шаруди, шаруди, і я потім дальше буду снимать. Спасибо. Все добре. Що скаже друга карта про вас? Друга карта вам скаже про те, що дійсно у вас будуть якісь моменти, якісь думки. Можливо, вони вже є на даний момент, якось будуть зароджуватися якісь думки, якісь моменти, знаєте, над якими треба подумати, але по цій карті говориться, що ви дуже сильно або за щось переживаєте, або за щось думаєте, або якась у вас незавершена справа, дія, там, не знаю, робота, проект, що ви за щось переймаєтесь до такої степені, що вас аж трусить отут. І оця карта тут не просто випала, вона як в підсказку, да, як в пораду, щоб ви, ну, більше абстрагірувались на себе, да, і на своє самопочуття, а не на все те, що твориться навколо. Тому що те все, що навколо, воно вам, ну, просто заважає, да, як і здраво мислити, і здраво думати, і виконувати там якусь роботу або просто жити, грубо кажучи. По цих картах ще можна сказати, що може бути задіяний якийсь конфлікт в квітні місяці, да, від чоловіка до вас, можливо, або якісь, знаєте, вияснення стосунків. Не обов'язково це буде ваша пара, це може бути друга людина, да, або другий чоловік з роботи, друг, знайомий, брат, ну, отаке щось. Якийсь, да, конфлікт, якась невирішена ситуація, або ви будете виясняти відносини так, що покажеться, що це не те, що конфлікт, що це просто бомба <laughs> замедленого дійства. Ще може таке бути. Але в будь-якому випадку, в вашу чергу, Точніше, ви, в свою чергу, по картам, да, повинні думати про те, ну, як не образити себе в першу чергу. Да. Ви виберіть себе. Якщо вам хтось каже, що ви не така, скажіть ок, і йдіть далі, і пропустіть мимо цього чувака. Або скажіть йому: "Ні, ти ошибаєшся", і все одно пропустіть цього чувака. Да? Не робіть собі гірше там якимсь положенням або якоюсь ситуацією. Що скаже третя карта? Третя карта говорить більш за все, що це касається фінансового питання або робочого моменту, або тієї людини, з якою ви живете. Тому що трійка — це у нас в будь-якому випадку, ну, обща робота, да, або общее жилье. І це може бути, ну, з усіх сторін. Але по цій карті ще можу сказати, що ви дійсно вийдете з конфлікту, да, ви щось зрозумієте для себе, вам щось прийде там в голову, як там, або помирить людей. А, ще може бути що ця карта може бути показувати те, що ви будете участвувати в конфлікті, який ви не заводили. І ви, можливо, по цій карті будете мирити людей, наприклад, да? Говорити: "Та ладно, там не розстраюся, там, або ще щось". Або, наоборот, підкидати дров. <laughs> Типа, да, вона така, точно, я все, я знаю. <laughs> І так далі. Коротше, в будь-якому випадку, ну, в лучшу сторону, якщо дивитися, то це ви будете просто людям допомагати з якимсь конфліктом або з якоюсь виясненою ситуацією. Або, можливо, це навіть буде дійсно по роботі, де потрібно буде допомогти комусь з роботою, тому що ви розумієте, що він там щось зробив не так, або вона щось зробила не так, і що треба допомогти, щоб не було, ну, далі в подальшому ніяких конфліктів і всяких моментів з робочої сторони. Що скаже третя колода для тільців на квітень місяць? Перший пішов. О, оставлю. Друга і третя, да? Друга карта і третя заключна. Начнемо з першої, тому що вона випала, полетіла сама перша. Дивіться, тільці. Ця карта говорить про те, що вас або очікує якась людина, яка пов'язана з вами або матеріально, або документально, або це ваш начальник, або це ваш чоловік, або це ваш майбутній чоловік. Да? Ця людина буде фігурувати в квітні місяці. Можливо, ви будете з ним кудись їздити, кудись ходити, десь працювати, десь пити каву, десь спілкуватись, може, на ночовку, може, просто. Може, це ваш партнер, да, до якого ви, ну, привикаєте, тому що ви там недавно зустрілись, да, а він вже хоче, ну, настойчивий, я там не знаю, да, або хоче допомогти вам там зняти квартиру, оплатити комуналку, я не знаю, платити стоматолога, я не знаю, що там ще у вас, що вам хочеться, але він може допомогти фінансово, він може направити <laughs> мозгами вас, да, щоб ваші мозги в правильне русло встали, і також може допомогти вам і фінансовим путем. Коротше, мужик дуже класний, но будьте осторожні, тому що эти скупердяї ще іноді можуть бути, ну, отакими от. Тому що Тому що пентаклі, вони можуть, знаєте, допомагати тільки, коли їм выгодно це робити. Так що прослідіть за своїм оточенням, щоб ви розуміли, who is who, да, і хто вам хоче хорошо, а хто хоче просто вигоди. Друга карта – це у нас восьмірка пентаклів, або повишення кваліфікації, або повишення на роботі, або повишення зарплати, або якийсь момент, над яким треба точно сидіти і щось робити. Якщо ви ювелір, якщо ви швея, якщо ви там макіяж, якщо ви, ну, коротше, або документи дуже важливі, де треба перечитувати такі от малісенькі буковки і так далі, або, можливо, програміст, да, там, де дуже дохіра цифр, і вам треба все точечно отак от перевіряти, щоб, не дай Боже, там, да, десь нічого там або лишнього, або поганого там не було і так далі. Коротше, це більше говорить про робочу стезю, да, про фінанси і про те, що буде все круто у фінансах. <laughs> І заключна карта – це шестірка жезлів. Ну, по-перше, ця карта говорить про перемогу. Можливо, ви чогось хотіли, і у вас це буде в квітні. Можливо, ви хотіли якусь поїздку, і вам її дадуть. Можливо, ви, ну, або, можливо, це поїздка в командировку з таким прекрасним чоловіком. Тоже непогано, з ним можна прекрасно провести время, ще й грошей заробити. Я в робочому смислі маю на увазі, а ваше діло – це ваша фантазія. <laughs> І ця карта ще говорить про те, що ви можете, ну, знаєте, по цій карті, що ви вийдете з любого конфлікту переможцем, що у вас достатньо мозгів, фактів, інформації для того, щоб відстояти себе, да, і вийти таки победительниця, і вийти таки переможниця або переможником, да, <laughs> з даної ситуації. От, ці карти всі вас попереджають про те, що вам потрібно бути обережними, але розслабленими. Не зациклюватися, але дивитися своє оточення для того, щоб розуміти who is who. І якщо ви над чимось думаєте, то, повірте, концовка буде впечатляюча. У вас все вийде. До нових зустрічей!